Пам'ять євреїв, які були розстрелені фашистськими загарбниками під час Другої світової війни, вшанували в урочищі Сосонки. Це урочище називають другим Бабиним Яром, адже тут полягло понад сімнадцять тисяч євреїв. Директор Українського центру вивчення історії Голокосту Анатолій Подольський каже, що про трагедію єврейських меншин мало говорять, адже і колишня, і теперішня влада не звертає належної уваги на це питання.
Українське суспільство і українська влада – це два паралельних світи. І це правда. І сьогоднішня влада, і вчорашня, вони не заслуговують на повагу, тому що вони малоосвічені, вони жорстокі, вони ганебні, тому що вони не поважають пам'ять суспільства, в якому вони живуть.
Також пан Анатолій розповів про поняття політики пам'яті. Він запевняє, що такі місця, як урочище Сосонки, потрібні більше громаді, ніж владі.
Бабин Яр чи Сосонки – це не історія євреїв, це історія України, це трапилось тут. Люди були жертвами, люди були учасниками, люди були різними. І ми беремо, і тоді суспільство би отримало такий меседж. Суспільство ні в дев'яносто першому, ні в дві тисячі п'ятнадцятому не отримує. І все, що зроблено тут в Сосонках, це зроблено внаслідок людей, персоналій, громади місцевої, єврейської. І це, і це і українське суспільство, воно дає приклад владі. Влада не, не встигає за суспільством, а так не має бути.
Історія американки українського походження Шелі Веймер просто приголомшує. Корінна рівнянка у день, коли масово розстрілювали євреїв, сховалася у сім'ї Поліщуків у селі М'ятин. Пізніше їй вдалося виїхати за кордон. Каже, що мало що пам'ятає з того часу, адже була зовсім дитиною, але відчуття духу смерті не зникне з її пам'яті ніколи.
I don't remember much about Rovno.
Я не так вже й багато пам'ятаю про своє життя у Рівному. Я більше пам'ятаю ті почуття, які пов'язані з початком війни, тому що до війни у мене було щасливе життя, була велика родина, всі мене балували.
What I remember is the feelings during the war when I was a very little girl. When I was before the war, I had a wonderful life.
А потім почалася війна, і ситуація різко помінялася, і мені дуже пощастило, що родина Поліщуків дала мені і моїм, моїй сім'ї прихисток.
I had big family, everybody spoiled me, and then all of a sudden,
Голова Рівненської єврейської громади Геннадій Фраєрман каже, що молодь потрібно вчити вшановувати пам'ять не лише єврейської меншини, а й представників інших національностей, які живуть в Україні.
Надо воспитывать молодежь в духе уважения, не только, я говорил, к могиле еврейской, а и польской, и э, армянской и так далее. Почему? Потому что э, недостаток воспитания.
בעבור שמתפללים ועדת הזכרת נשמוסם ובלי נדר יתנו.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.